Шановні друзі, і черговий раз хотів би показати, як проводиться робота. До речі, дуже класно, що зараз можна спілкуватися, не бачите очно, але є інтернет, завдяки якому ми можемо спілкуватись і які до мене приходять багато звернень. Ну, одне з них хочу зачитати та показати, як ми працюємо. Пише мені жіночка: "Доброго вечора. Відвідати Річківську громаду, єдину амбулаторію в селі Вири хочуть закрити". Ну, всі ми знаємо, це велике село, дійсно, був там неоднократно, там розбита школа. Продовжую. Гуманітарної допомоги люди не отримують, хоча в зоні бойових дій. Прийдіть в понеділок або в середу чи п'ятницю, це базарні дні в селі Віри. Зранку годин о 9. Вам люди багато чого розкажуть. Ну, дійсно, в мене теж також питання, чому закривається єдина амбулаторія в такому великому селі. Тому ми дзвонимо голові Річківського ОТГ Солодовнику Миколі Івановичу. Річки. Набираємо його і спитаємо, чому в селі Вири буде закриватись ця амбулаторія.
Володимир Юрійович.
Микола Іванович, бажаю здоров'я. Ви зараз на громкій зв'язі. По зверненню звертаються люди, кажуть, що в селі Віри, в такому великому селі, закривається єдина амбулаторія. Можете якось прокоментувати це питання?
Ні, це неправда. Це неправда. Ми ж і на сесії вже це були питання. Сесія була, це все і так що це неправда.
Тобі ж амбулаторія як функціонує, як працювала?
Звичайно, як працювала, так і працює, звичайно.
Все, почув вас, почув вас, Микола Іванович.
Людей.
Добре, дякую, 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 дякую. До побачення. Ну, от бачите, оказується, всі питання можуть, їх і немає, цих питань, які люди обговорюють, як там часто вони перетворюються в балачки та сплетні. Тому тільки треба довіряти офіційній інформації. Ось офіційний источник, голова сказав, що амбулаторія буде працювати. Питань немає.